Так, дівчата, ми в торговому центрі, новий Привоз, п'ятий поверх, магазин номер тридцять три. Від ескалатора туди направо йдемо, в самий кінець до вікна. Тут стоїть Валюша, вже міряє нам курточку, показує.
Да, показую.
А ну, Валюш, розказуйте.
Це зима, довжина дев'яносто сантиметрів. В цій курточці є дов'яз, ось такий капюшончик.
А як колір, колір називається?
Я покажу на світу.
Голубая лагуна.
Е, Це таке, як е, світла морволна.
Я називаю голубая лагуна.
Да. Е, Ще ось такий темна пудра є, є графіт, є синій.
І по ціні що?
І тисяча вісімсот.
Ціна? А по розмірах?
По розмірах з п'ятдесят другого по шістдесят другий.
На вас який розмір виді?
На мені п'ятдесят два. І ось дивіться, вона ще й на мене трошки свободненька.
п'ятдесят два.
Це модель така пряма.
Ну це ж можна підійти буде.
Дуже користується попитом. Ми просто, звісно, да.
Підійти можна буде, да, щось виходить?
І в чорному кольорі вона є.
А, й чорному.
Чорне я не повішала, вон при тільки получили.
Угу. А красна?
Вон дуже багато.
А красну можете поміряти?
Червону можу поміряти.
Давайте. Так, Валя, який розмір ви міряєте?
Це я міряю п'ятдесят другий.
п'ятдесят два. Дівчатка, дивіться, п'ятдесят другий розмір на Валі. Хто питав, бо був спрос, да, на червоні?
Конечно, боже, я їх продала, ти, ти прорекламувала, я за два дня їх продала.
Да, дивіться, червона. Ціна яка?
тисяча шістсот.
А, ця дешевше, ніж оці?
Да, ця дешевша, да, да. А я їх
тисяча шістсот. А такі, а які ще кольори цих є?
тільки один червоний.
А ну, ще покрутіться, дівчатка, дивіться.
Якщо будуть питати, я можу візьму графіт, можу взяти, чорний.
А ну, ще покрутіться.
Якщо буде, будуть питати, я візьму.
От така червона, дивіться, ззаді так гарно.
дев'яносто п'ять сантиметрів вона. Теп, дівчатки, всі абсолютно куртки дуже тепленькі, легенькі, е, будете довольні сто відсотків. Дуже комфортні.
Друзі, пишете на Viber нуль
дев'яносто шість, сімдесят, дев'яносто чотири, п'ятсот п'ять.
і обов'язково писати заміри О Г і О Б.
Об-, обов'язково.
Припуски Валя робить уже вам сама, підбере.
Зроблю сама.
Ви з-, заскрінили, скинули на Viber, Валюша вам підібрала. Або приходьте, е, новий Привоз, торговий центр, і всю цю красу ви можете поміряти самі, дівчатки. І, а це що, пальтішко якесь є, да, чи що це?
Да, це ми тільки що його міряли.
Ні, вот это.
А, вот это, це таке, як було у нас в прошлому году.
три двести, типа с норочкой, да?
три двісті, да, да, да.
три двести, девочки. А вот это пальто?
Е, Це осталося одне.
Одне?
Угу.
Девочки, все це можна поміряти. Товара дуже багато. Тут тепло, ви прийшли. Зеркало є чи, чи нема у вас зеркала?
Є огромне зеркало, там два на два.
А де воно?
Воно в, в коридорі, ну я куплю, от буквально на днях ще. Ну є де поміряти, зеркало є, да.
Буде зеркало поміряти, да? Тут тепленько, дівчатки, новий Привоз. Дивіться, на п'ятий поверх піднялись по ескалаторі. Хто боїться на ескалаторі, можна на ліфту. Піднялися, йдете в самий кінець, прямо на, до вікна, тут Ейвон можна приобрести, виходить. І тут курточки, дивіться, які класні курточки. Цю я вам вже показувала.